Якщо ти справді хочеш змінити своє життя, перший і найважливіший крок – прийняти рішення. Не чекати ідеального моменту, не шукати виправдань, а просто сказати собі: я починаю прямо зараз. Це рішення – точка відліку для всіх майбутніх змін. Адже кожна велика трансформація починається не з дій, а з внутрішнього вибору. Коли ти приймаєш рішення змінитися, у тобі прокидається нова енергія. Ти починаєш бачити, що все у твоєму житті залежить не від обставин, не від інших людей, а від тебе самого. І тоді з'являється природне запитання, що я можу зробити, щоб створити те життя, про яке мрію? Відповідь проста і глибока водночас: ти контролюєш лише три речі – свої думки, свої переконання і свої вчинки. Саме ці три складові формують твою реальність. Подумай, усе, що ти маєш сьогодні, це результат тих думок, які ти дозволяв собі вчора. Тому якщо ти хочеш кращого майбутнього, тобі потрібно навчитися керувати своїм мисленням. Перший крок – це усвідомленість. Помічай, які думки живуть у твоїй голові. Замінюй негативні установки на позитивні, обмеження на можливості. Кожного разу, коли ти ловиш себе на сумнівах чи страху, запитуй, це допомагає мені чи зупиняє. Так починається внутрішня перебудова, справжня трансформація свідомості. Скажи собі: я хочу змінитися. Я хочу розкрити свій потенціал. Я хочу притягнути у своє життя достаток, любов, здоров'я та гармонію. Коли ти промовляєш це щиро і з вірою, твоя енергія починає змінюватися. Всесвіт реагує на твої рішення і відкриває перед тобою нові двері, можливості, людей. Після цього перед тобою відкривається безліч шляхів. Можна розвивати нові навички, змінювати звички, створювати середовище, яке підтримує твої цілі. Але найголовніше – змінити мислення. Бо саме воно визначає, наскільки далеко ти зможеш піти. Почни із простих кроків. Щоранку нагадуй собі, чому ти це робиш. Запиши свої цілі на папері і перечитуй їх. Уявляй, як ти вже живеш тим життям, про яке мрієш. І пам'ятай, зміни починаються не з завтра, не з понеділка, а з моменту, коли ти приймаєш рішення діяти. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео, які допоможуть тобі зрозуміти, як керувати своїми думками, енергією та створювати життя своєї мрії. Разом ми зможемо більше. Після того, як ти прийняв рішення змінити своє життя, настає другий, не менш важливий етап. Це дія та системність. Бо одного лише бажання недостатньо. Мрії починають здійснюватися тоді, коли ти щодня робиш маленькі кроки назустріч своїй меті. Твоє завдання – навчитися переналаштовувати свій розум.
Він може бути твоїм найкращим союзником або найбільшим ворогом. Розум схильний до старих звичок, сумнівів, страхів, ліні. Але варто лише почати тренувати його, і ти побачиш, як зміниться все навколо. Пам'ятай головне правило: повторення – це сила. Саме повторення створює нові нейронні зв'язки в мозку, формує нові переконання, запускає механізм змін. Повторюй позитивні думки, нові звички, щоденні дії, і твоя свідомість почне працювати на тебе. Використовуй будь-які інструменти, які тобі близькі. Медитація, навіть 5-10 хвилин на день допоможуть тобі зосередитись і керувати емоціями. Афірмації, повторюй щодня прості, але потужні фрази. Я здатний досягти своїх цілей, я заслуговую на успіх, мій розум працює на мене. Самоаналіз, відстежуй свої думки, реакції, поведінку. Візуалізація, уявляй себе людиною, яка вже досягла успіху. Як ти живеш? Як відчуваєш себе? Що робиш щодня? Коли ти створюєш такий внутрішній образ, твоя енергія змінюється. І тоді у твоє життя починають приходити потрібні події, можливості, люди, ніби все саме складається у правильну мозаїку. Це не магія, це результат узгодженості твоїх думок, переконань і дій. Важливо пам'ятати, думки – це енергія. Кожна твоя думка має вібрацію, і ця вібрація притягує подібну енергію. Якщо ти думаєш про страх, ти притягуєш ситуації, які цей страх підтверджують. Якщо ти мислиш упевнено, з вірою в себе, світ починає відображати це у твоїх результатах. Почни створювати свої нові переконання вже сьогодні. Запиши їх на папері, повторюй уголос або подумки. Повторюй, доки вони не стануть частиною тебе. Нехай твоє нове мислення стане системою, яка щодня наближає тебе до бажаного життя. І коли ти почнеш бачити перші результати, не зупиняйся. Зміни – це шлях, який триває все життя, і кожен день може стати кроком до твого нового рівня. Пам'ятай, ти творець своєї реальності. Твої думки – це насіння, з якого виростає твоє життя. Посади правильні думки, і ти побачиш, як вони розквітнуть у вигляді успіху, здоров'я, кохання та гармонії. Підписуйся на канал, щоб отримувати нові практики, вправи та поради, які допоможуть тобі змінювати свідомість і створювати своє життя свідомо. Разом ми навчимося керувати силою розуму і відкривати безмежний потенціал, який живе в кожному з нас.